Як бачимо, брати і сестри, що з тими суддями за дві тисячі років мало що змінилося. Тим паче, що він каже, Бога не боюся і людей не шаную, але через її настирливість вислухає. І пам'ятаєте, тиждень тому назад ми робили міні-екзамен. Я вас запитував про колекту. Що було в тій колекті? І ми цілий тиждень цю колекту промовляли, тому що коли звичайний період, то колекта ця дається на цілий тиждень. І ми говорили про те, що благодать що робить? Випереджує і супроводжує. Мене теж з пам'яттю я не дружу, останнім часом забуваю, але благодать Божа попереджує, випереджує тебе. Для, для чого? Для того, щоб тобі допомогти і тебе провадить. Сьогодні ми молилися також колектою. Хто пам'ятає, я її співав. Бо колекта – це я, як священник, як пресвітер, від імені спільноти, громади, заношу її до Бога. І ми молилися такими словами. Може, хтось мені допоможе пригадати. Бо кепсько щось з пам'яттю. Кажуть, що мемо треба споживати, щоб пам'ять була. Всемогутній вічний Боже, вчини, щоб наша воля була завжди відданою Тобі. Ці слова, які ми молимось, вони не просто є випадковими словами. Ці слова даються для того, щоб ми просили Бога. Благодать нас випереджує, супроводжує, а сьогодні, щоб моя воля а, була завжди відданою Богові. Ми про це молилися. І тепер далі. Що говорить нам друге читання? Каже апостол Павло до Тимотея, улюбленого, пам'ятаєте? Ми читаємо останнім часом дуже багато цього, цього писання. І що він пише? Все писання богонатхненне й корисне для навчання. Тобто для мене. Якщо я волю, свою волю віддаю Богові, тоді приймаю це богонатхненне писання, і що воно робить мені? Воно мене докоряє, воно мене виправляє, ну так пише апостол Павло, і воно мене виховує.
Да? Щоб Божа людина була якою? Досконалою. І що треба робити? І що треба робити, щоб, власне, я міг прийняти? І для нас е, тут е, допомагає нам все, це чита, всі читання, які ми сьогодні почули, і також допомагає оце перше читання з книги Виходу, тому що воно якби нас впроваджує всі ці читання, але ми весь час в голові тримаємо Слово Боже, Богонатхненне. Не просто вийшов собі Ярослав, назбирав якісь речення, склав і вам дав. Чи так, як мені деколи докоряли, казав, та церква собі там може переписати. Ти собі ж все, що завгодно можеш говорити. Слово Боже є богонатхненне. І це розуміли люди віруючі. Язичники, звісно, вони будуть придумувати все, що завгодно, аби тільки не прийняти правду про себе, прийняти правду про Бога. І тому е, сьогодні ми чуємо оце, е, це читання з книги Виходу, де Мойсей тримає руки і йому тримають руки. Да? Для чого? Для того, щоб Ізрáїль міг перемогти. І ми не раз можемо подивитися на, я принаймні на своє життя, деколи буває так гірко, так важко, і хотілося, щоб хтось, да, тобі підтримав ці руки. Не раз хотілося, не знаю, як в вашому житті, але в мені так буває і дуже часто. Да? Тому що руки часом впадають, різні ситуації, моменти, особисті гріхи і так далі. Да? Тому хочеться, щоб хтось підтримав ці руки. Да? Ось. І тому, щоб зрозуміти оце перше читання і інші читання, нам дуже важливо подивитися, що було перед цим, да, з книги Виходу. Тому що, е, якщо ми подивимося на е, попередні фрагменти, то ми побачимо одну важливу деталь. Ізраїльський народ, який виходить з неволі єгипетської, якийсь в певний момент він починає бунтуватися проти Бога. Слухайте уважно, тому що за дві тисячі, за чотири тисячі, за десять тисяч років нічого не змінилося. Все те саме. Так? Так як з суддями, так само і з нашою природою. Де це відбувалося? Гора Хорив, да, біля це Маса і Мерива. Пам'ятаєте, дев'яносто п'ятий псалом, ми дуже часто його згадуємо. Не робити затверділе своє серце, як, як в час цього, цього в, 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 під, в Мериві. Да? Що робить народ? Він бунтується. Він бунтується проти Бога.
І що вони роблять? Це не просто таке бурчання, знаєте, як деколи буває, що там діти бурчать, чи жінка щось бурчить проти чоловіка, чи чоловік проти жінки, бу-бу-бу-бу-бу-бу, да? Ось, часом буває. Ось. Але це е, слово говорить, що вони прямо хотіли вбити Мойсея. За що? За те, що він їх вивів в пустелю, де немає ні води, ні хліба, ні м'яса і так далі. Да? Тобто, де їм загрожує смерть. Ось. А чому вони це робили? Тому що мали тверде серце, закам'яніле серце. Вони не, не, не бачили того, що Бог зробив для них. І тому починають бунтуватися проти нього. Да? І цей образ цього бунту, він є в нас. В мені, принаймні, є. Не знаю, як вас, може ви святі, але в мене дуже часто є ці бунти, ці нарікання. І фактично бунтуюся проти Бога, да? Проти тої волі, яку мав би віддати волю Богові, але хочу свою волю робити. Ось. І бунт цей приходить тоді, коли якась є криза. Да? І тоді з, з нашого серця починає вилазити все твоє, все твоє справжнє християнство. Ну, простою мовою сказати, випливає вся ця жовч а, з тебе. Нарікання, звинувачувати іншу людину, осуджувати, проклинати, гніватися а, і так далі, і так далі. І це показує образ старої людини. Тому я часто кажу, що в мені є оця стара людина, да, яку Бог пробує потопити в цих водах, але не завжди вдається. Ось. І це, чому, чому ця стара людина? Тому що вона заражена гріхом. Да? Розумієте, знаєте, як коли якась є, якийсь вірус, якась зараза, да, тебе схопить і ти нічого не можеш робити. Ось. І що робить ця стара людина? Так я вже сказав, вона готова все знищити, вона бунтується. І е, ця, ця сцена, ця сцена і моя, і твоя. Це наша історія. Да? І що тоді Бог каже Мойсеєві, коли бачить, що ізраїльський народ бунтується? Він говорить, щоб той вдарив палицею об скелю. Да? І ну, ми вже не будемо говорити, скільки разів він, він мав би вдарити, ось, він не послухав, але це вже інше питання. Але палиця, той жезл, яким він вдарив, це та ж сама палиця, якою він вдарив по водах Нілу, тоді, коли вони входили з неволі єгипетської. Що і перед тим, як вийти, він спочатку в цей Ніл в Єгипті вдарив для того, щоб, щоб Ніл переродився в кров. Да? Пам'ятаєте цю, цю, цю сцену? Да?
Ось. Бо там, де вода стає кров'ю, це знак смерті, що Ніл да, в Єгипті несе цю смерть. А тут вода витікає зі скелі, а вода в Біблії завжди є знаком життя. І в обох випадках неможливо це зробити без віри. Чи в першому випадку, чи в другому. Ось. Але коли Святе Писання говорить нам про живу воду, завжди це символізує віру. Завжди показує. А? І тому цей попередній фрагмент, де е, Бог вислухав народ, незважаючи на його нарікання, Мойсей вдаряє в цю скелю і витікає ця, ця, тече ця вода. А? І е, саме після цього якби починається оце перше читання. Тоді приходять амаликитяни. Хто вони такі? Тобто приходить ворог. Приходить ворог. І це не випадково. Бо ну, багато з нас знають Старий Заповіт, читають, сподіваюся. І зверніть увагу, що тоді, коли Ізраїлеві загрожує, якась є загроза, тоді Ізраїль, коли? Коли Ізраїль, коли, коли ця загроза приходить? Тоді, коли Ізраїль грішить, коли відступає від Бога, коли починає сумніватися, коли йде за чужими богами. І, власне, тоді починають приходити ці народи, які починають що робити? Гнобити цей народ. І тут так само. Тобто Ізраїль, він зустрічається зі своєю слабкістю і ставить ці питання, мав би поставити, чи ставить ці питання, де я? Що я зробив не так? А? Що Бог хоче мені цим сказати? І якщо Ізраїль признається, звісно, це тоді показує цю велич, що вони дійсно досвідчують присутність Бога. Да? Тобто Ізраїль в якійсь мірі вміє питати, і вони дійсно питали. Да? Тому що Бог, він завжди діє в історії. В історію ізраїльського народу і в моїй, і в твоїй історії. І тому церква, ми як подорожуюча церква, яка живе тут на землі, ми постійно вчимося від наших старших братів у вірі. Старших братів у вірі ми називаємо ізраїльський народ, тому що Бог промовив, промовив до них раніше через Авраама. І тому ми можемо теж ставити ці питання. Що ти, Боже, хочеш сказати? Через мою історію, через ті події, через ту чи іншу ситуацію. Да? І тут, знову ж таки, приходять, я вже сказав, ці амаликитяни. І треба звернути увагу на декілька речей.
Вони приходять воювати під Рефідим, да? Так як ми сьогодні почули. Що означає Рефідим? І тут ми сягаємо по інформації до равинів. І вони починають об'ясняти. Вони кажуть, що Рефідим означає, вже не буду тут читати єврейською мовою, бо не вмію, їхні руки ослабли в дотриманні закону. Рефідим перекладається, як їхні руки ослабли в дотриманні закону. Тобто, коли вони перестають виконувати закон, відразу попадають в руки ворога. Ким були ці амаликитяни? Амалек був нащадком Ісафа. Знаємо, да? Брат Якова. Ісав – мисливець, да? Людина, яка відважна, людина, яка вміє воювати, сильна і мстива також. Ось. А його нащадки не краще за нього. Так, так само вони займалися розбійництвом, особливо коли йшли ці каравани з Єгипту до Дамаску, вони грабували і так далі. Жили з грабунку. Тобто, за природою вони воїни. З іншого боку, Ізрáїль. Ізрáїль, який виходить з Єгипту, який не має досвіду війни, за винятком деяких осіб. Вони виходять з родинами, з худобою, з дітьми. Який вони мали досвід війни? Ніякий. Тобто воювати вони фактично не, не вміли. Да? Ось, хіба що тільки Ісус Навин або декілька осіб. Ось, тобто, якщо б вони зустрілися, то вони би програли. І е, що показує нам, власне, це читання? Воно показує, якби, боротьбу двох рівнів. З одної сторони, Мойсей, який каже Ісусу Навину: вибери мужів і вирушай в бій. Да? Тобто це перший рівень, тобто, іншими словами, фізична боротьба. Є інший, другий рівень, духовна боротьба. І що каже Мойсей? Я стану на вершині гори з Божим жезлом у руці. Гора, ми вже не раз говорили, гора – це місце зустрічі з Богом, місце молитви. Ось. Тобто Мойсей йде туди, де є сила.
Тобто він йде в тому напрямку. І тепер цей жезл, да, який Мойсей підносить ці руки, він промовляє, тому що це оранта, ви знаєте, да? Це образ молільника. Тобто людина, яка звертається до Бога, людина, яка уповає Богові, людина, яка розмовляє з Богом, людина, яка слухає Бога. Тут є діти. І ви, в більшості, дуже багато є батьків. І ви знаєте, що коли дитина приходить до тебе, вона підносить так руки, не раз. І не мусить нічого говорити. І ти її підносиш, ти її слухаєш, ти пригортаєш, притуляєш, береш на руки і так далі. Да? Ось. Просто підносить руки. І, і це також, ото, що, те, що зробив Мойсей, це прообраз молитви, Отче наш. Ми кажемо, да, руки підносити. Звісно, це факультативно, ми там нікого не, не, не змушуємо підносити цих рук. Але вдома, як молишся, можеш підносити ці руки, кричати до Бога, щоб дивись, Боже, в мене пусті руки, я нічого не маю, крім гріха. Все, що я маю, це я стою перед тобою. І молишся, кричиш. І бачимо, що Мойсей молиться і втомлюється. Втомлюється. Його руки опускаються, і що тоді відбувається з Ізраїлем? Він починає програвати. Дивіться, що в нашому житті так само, що коли ослабуває, слабне ця молитва, слабне також боротьба. Людина входить в гріх. Коли руки піднесені, а, народ перемагає. Коли падає, перемагає ворог. І тут ще одна важлива, важливий момент. Мойсей не сам. Хто з ним був? Аарон і Хур. Що вони роблять? Вони підтримують ці руки. Це образ церкви. Не знаю, чи до кінця розуміємо. Образ спільноти, яка молиться разом. Бо часто ми чуємо, да? Я стільки молився. Ми зараз сидимо, молимось, слухаємо. Це і є молитва, те, що ви слухаєте зараз. Це і є молитва. Ми зараз закінчимо службу Божу, вийдемо з храму, хтось в іншому місці почне молитися. Хтось в цьому часі молиться сам, бо немає можливості приїхати чи прийти на молитву. Це молитва церкви, яка постійно відбувається день і ніч. І що каже нам святий Павло? Якщо читаємо уважно. Несіть тягарі один одного. Несіть тягарі. Я вже закінчую, бо вже бачу, дехто дримає, вже спить вже занадто довго говорю. Ось. Тобто, коли моя молитва слабне, підхоплює хтось інший. Хтось інший ослаб наступний. І так вона триває постійно. Да?
І равини, вони об'ясняють, тлумачать цей епізод як прообраз майбутнього храму. А? Тобто камінь, який, на який сідає Мойсей, і двоє, які підтримують, це три колони, а? Де об'являється Божа сила, слава, а? Де підноситься ця молитва. І для нас, християн, цим храмом є сам Христос. Так як я чув там від одної людини, він каже, ми там професійні християни. Немає професійних християн. Да, ми всі слабкі, грішні люди, які потребуємо Ісуса Христа. Він є професійним християнином, Ісус Христос. І Він має силу. Але Він що говорить? Що Христос, а? Він говорить, що місце поклоніння настане в дусі правді, коли самарянці про це говорив. Ось. І ще одна важлива деталь. Мойсей молиться до заходу сонця. Для Ізраїля захід – це не кінець, а початок нового дня. Тобто Мойсей молиться аж до початку нового дня. Іншими словами, беззупинно, постійно. І знову ж таки, равини, що кажуть? Хто багато молиться, буде вислуханий. І далі кажуть, вставайте рано і залишайтеся довго в синагозі, щоб продовжити собі життя. Тому молитва – це не втрата часу, а це джерело життя. І я весь час наголошую, що молитва не Богові потрібна, а мені. Мені, в першу чергу, ця молитва потрібна. І тут те ж саме бачимо цю правду, цю істину в Ісусі Христі. Він молиться вночі, молиться на самоті, довго, іноді до світанку. І його молитва – це також боротьба. Пам'ятаєте, коли молився в Гетсиманському саду, то а, текла кров і вода. Ось, тобто це була боротьба. Тобто молитва – це не просто так, я прийшов там, Богові кинув, як собаці, кусок молитви тут пару хвилин перед службою Божою, під час служби Божої собі сижу, та в носі колупаюся, вийшов, зайшов, пішов, там, не знаю, в телефоні посидів, розумієте, справи порішав і все. Да? Ну, є якась там молитва, але... Тому приходить оцей сто двадцять перший псалом, який ми співали, і що він каже? Підводжу свої очі на гори, звідки прийде мені допомога? І відповідь: допомога від Господа, який не дрімає і не спить.
Який постійно пильнує над Ізраїлем. Тобто це образ батьківського серця, що Бог завжди слухає нас, завжди. І як батько не спить. Ви ж добре знаєте, мама, тато, коли дитина хворіє, чи там пхенькає, чи не знаю, тато з мамою просипається. Ну, хіба що тато вже так входить в такий глибокий сон, що жінка потім його тормосить, ну це, це вже інше питання. Да? Але коли дитині погано, то батьки не сплять. Так само Бог не спить. Він пам'ятає про тебе, знає про тебе, а особливо, коли його народ знаходиться в небезпеці. І так само це слово це закликає сьогодні нас бути вірними, як Мойсей, навіть коли руки слабнуть, тримати оцей напрямок, не опускати цих рук, бути постійно в молитві, а решту залишити Богу. Я вже не раз говорив, чому світ існує. Я повторюю за, за святими, це, я нічого там нового не придумав. Світ існує ще завдяки тому, що християни ще моляться. І не тільки християни. А так би світ вже давни-давно сам би себе знищив. І тому молишся і зроби так, як Доліндо казав. Ісусе, Господи, Ти цим займися. А ми так молимось і хочемо, щоб Бог зробив так, як я хочу. Молюся так, щоб Бог був як собачка. Бог є зовсім інший. Молишся і віддавай це все в руки Бога. І ще одна річ, на яку хотів би звернути увагу, це вже завершую. Розумію, що дуже довго. В єврейській і грецькій мовах слово «гріх» означає промахнутися, не влучити в ціль. І цей псалом, який ми співали, каже, підвожу очі свої на гори. Для чого? Для того, щоб не промахнутися. Для того, щоб дивитися в правильному напрямку. Для того, щоб пам'ятати, що допомога приходить від Бога. Тому я підношу ці е, свої очі на небо. Тому я молюся, тому звертаюся до Бога. Тому розмовляю для того, щоб, щоб не промахнутися, для того, щоб гріх не опанував мною. І тому е, це слово, яке сьогодні е, церква нам дає в цю двадцять дев'яту неділю звичайного періоду, то вона говорить, ну, всі читання практично говорять про молитву.
І тепер Бог говорить, ти слухаєш, ну слухаєш чи, чи не слухаєш, ось. І тепер ти робиш висновок. Виходячи з храму, чи перебуваючи ще в храмі, ти робиш висновок. Ніхто за тебе не зможе зробити цього висновку. Це ти робиш висновок. Чи будеш далі боротися, далі будеш руки підносити, чи тако махнеш і все воно піде так, як, так, як йде. Чи будеш входити в боротьбу? І це не тільки тому, що війна триває. І це не тільки тому, що я переживаю якісь там хвороби, чи, чи якусь самотність, чи нестачу грошей. Але тому, що боротьба йде за твою вічність, за твоє життя. Або будеш в небі, або невідомо де будеш. Розумієте, щоб не лякати, щоб не страхати. Тому потрібна ця молитва. Щоб я навчився виконувати волю Божу, щоб я жив з Богом, щоб я не допускав цього ворога, диявола, котрий може тебе знищити. Як лев ревучий, котрий кружляє навколо мене, щоб мене пожерти. Для того потрібна ця молитва. Тому нехай це слово сьогодні допоможе мені входити в цю боротьбу, не знеохочуватись, не бути байдужим. Для того потрібно це слово, навіть якщо трохи довше воно, так, але воно потрібно вас. І цього бажаю і собі, і вам. Амінь.